Дуже рідко я починаю е, наші відоси отак пізно ввечері. Ну, але маємо то, що маємо. Коли починаємо, тоді і починаємо відос. Всім привіт, народ! Слава Україні! Я знову радий вітати вас у себе на каналі. І сьогодні е, ми збираємо наше експериментальне поле з озимою пшеницею. Е, я вже вам всі вуха прожужжав е, на рахунок всіх тих своїх експериментів. Е, скільки раз я тут був, скільки раз я вам показував. Ну а тепер прийшов час е, пожинати плоди наших експериментів і чітко зафіксувати, чи є сенс, чи нема сенсу застосовувати ці препарати на озимій пшениці. Нагадаю, тут у нас поле, де був внесений препарат Н-лок і препарат Блу-Н від компанії Corteva.
Ми тут маємо кілька повторень, маємо псів без нічого, маємо далі посіяної клапоть пшениці з внесеним, ну, маємо внесений окремо Блу-Н, маємо внесений окремо Н-лок і маємо внесений окремо, не окремо, Н-лок і Блу-Н е, на одній ділянці. Ці всі ділянки ми постараємось окремо зібрати, тобто або ми зараз змолотимо по гектару і окремо зважимо, або цілі ділянки постараємося окремо зважити. Окремо я відберу зразки цих ділянок і здам як мінімум в два, в дві різних точки для аналізу на клейковину, білок і так далі і тому подібне. Після того всього ми підрахуємо окрему урожайність окремої ділянки, і збоку буде на в таблиці е, кожної ділянки окремо там, скажімо так, вміст клейковини як мінімум. Е, для порівняння, чи воно щось дає, чи воно нічого не дає, чи то якась фількіна грамота, чи то реально якісь круті препарати. Саме в цьому відео ми розставимо всі точки над «і» і будемо знати так, не так, або якісь сумніви в нас ще залишаться. Отож, ви не перемикайтесь, ставте отакі лайки, підписуйтесь на канал. Далі е, буде дуже багато інформації е, стосовно наших експериментів, так що е, далі буде тільки цікавіше, далі буде двіж і драйв. Зараз якраз займаємось обкосом. Е, перший прохід оприскувача був без внесення е, жодних препаратів. Тут був внесений тільки КАС. Е, тут, як то кажуть, в нас контроль. Ну і далі там буде ціла площа контролю. Тут тільки кілька гектарів у нас є зроблених з цими препаратами. Так що наразі обкошуємо. Ну і постараємося, враховуючи, що, що то вже пізна година, постараємося хоча б перший відрізочок сьогодні змолотити і будемо мати результат по внесенню Н-лок разом з КАС на пшениці. Ці всі відео є на каналі, кому цікаво, варто подивитися, рекомендую, як ми вносили, як ми спостерігали, коли вона заколосилася, як вона виглядала. Все є на каналі, все старався максимально показати, так що не лінуйтеся, пошукайте відео на каналі, перегляньте, хто ще не дивився. Я вважаю, що там досить багато інформації і досить цікаво. Так що е, запрошую всіх до перегляду. Так, Тарас заїжджає на ту ділянку, де був внесений Н-лок. Зараз він промолотить рівно один гектар, висипемо.
Зважимо, верніше зважимо, висипемо, візьмемо ту, з тої ділянки окремий зразок, який буде під номером один, і відберемо і відвеземо його на дві лабораторії, щоб визначити кількість клейковини, білку і так далі і тому подібне. Коротше, зробити повний аналіз. І так зробимо на кожній ділянці, яка в нас є сьогодні на, е, на експерименті. Працюємо далі. Пилюка стоїть страшне, навіть не видно, куди толком їхати. Ну та та як в жнива. Так воно і має бути. І не дивлячись на те, що вже десята година, комбайни ще молотять, то зовсім не той варіант, що е, був тоді, коли я був за кермом Лексіона. Е, тоді полеглиця, долики, воно не йшло, тут гарна стояча пшениця. І можна її молотити. Її аж хочеться молотити, довге, гарне поле, довгі гони, стояча пшениця, то чому ж і не молотити? То не ячмінь той, що був сьогодні днем. Ну і ячмінь змолотим, і пшеницю змолотим, все зробимо. Все потихеньку, все по чуть-чуть, йдемо правильним курсом і не збиваємося з нього. Ех, дядько пече вогнями. Так, дуже рідко попадаються такі нічні зйомки, де майже нічого не видно, але маємо то, що маємо. Так, то вже, походу, останні, останні проходи на сьогодні. Е, це ще прохід з Н-лок. Е, перший наш, е, скажімо так, експеримент. І на сьогодні буде та справа завершена. Е, відібрав я, от дивіться, вже перший зразочок. О, з пишкою краще. Відібрав я вже перший зразочок, дивіться, грубеча пшеничка. Гарна, класна. А, зараз ми її маркером вже на тоці про, промаркируємо, поставимо окремо і будемо чекати, поки ми зберемо всі решту наші екземпляри. І потім то все разом завеземо в дві різні інстанції, щоб мати чітку повторюваність наших експериментів. Все, на сьогодні хватає. Далі включуся на наступний день, коли будемо домолочувати решту наші куски. Отак і працюємо потихеньку. Комбайн собі нога за ногою. Туди-назад і двадцять один метр забрав. Зараз тут зробимо проміжок і от з тої сторони будемо заміряти е- наш експеримент з Blue N плюс N-Lock. Так, тут напарник замість мене дискує, ми помінялися, перевзулися, як то кажуть. Ну і поки є можливість, думаю, зазніму вам, як воно збоку виглядає та дисковка. Джокер виконує свою роботу на ура. Підрізання, перемішування, закриття вологи. Красота неописуєма. І зразу запахло так обробленою землею, чорноземом. Ну хіба не краса, народ? Добре, ми трошки відволіклися. Печем, щоб зараз комбайн не стояв, зараз ще от трішки і знов лямпочка заблимає. І знов треба під'їжджати під комбайн, і знов. Це вже буде третій бункер і треба вести на базу. Так, народ отримав цифри за е, той клаптик, де Тарас змолотив один гектар, е, де був внесений N-Lock і Блу-Н одну е, з накладкою. Е, сказати, що цифри мене вразили, то нічого не сказати. У мене челюсть на груди так щолк, очі з орбіт повилазили, і я такий був легеньким ступорі. Ну, звичайно, я вам цифр зараз не скажу. Буду чекати, щоб ви додивились це відео до кінця, потримаю інтригу. Ну я вам кажу, я офігів. Я вам чесно кажу. Просто шок для мене. Так що додивляйтесь відео до кінця, ставте лайки, коментуйте. Цей експеримент дуже цікавий і набирає дуже цікавих красок. І я хочу сказати, що я вражений. Дуже-дуже. Так, народ, історичний момент а, в нашому господарстві. Пшениця десять тонн з гектара. І я в шоці, народ. Сипе як зварйована. десять тонн з гектара. Просто караул. Я не знаю, чи я її завтра застану за дня, через що я вийшов сьогодні вночі, тому що там же наші експерименти закінчуються, і там вона стільки сипати не буде. Просто караул, народ. Просто караул. Жестя.
Повна коробочка. Прийшлося аж розгортати. Інакше б і не влізло. Хух. Ну що, народ, маємо третій день нашого збирання експериментів від компанії Corteva. Вчора було зібрано ще два, відібрано ще два екземпляри по пшениці. Було відібраний під номером два Н-лок плюс Блу-Н і під номером три сам Блу-Н. Зараз е, дозбираємо ці кусочки, тому що ми позбирали тільки по гектару, замірили е, урожайність. Урожайність зразу вас ще раз заінтригую, що там, що там, е, дуже-дуже цікаво. Ось, е, тут зараз дозбираємо цей клапоть. І буде в нас тоді контроль. І там далі ще буде один наш о, особистий експеримент. Я не знаю, чи він попаде вам в відео, чи ні. Е, тому що я не впевнений, що тут вийде нам, е, скажімо так, досягнути чистоту експерименту.
Тому що е, коли Тарас кропив, йому не вистачило на цілий прохід і до тої сторони е, не дійшов той експеримент. А ми всі гектари заміряємо звідси туди, тому що з цієї сторони поле чуть-чуть краще, а звідти чуть-чуть гірше. І якщо ми просто там відберемо той е- клапоть з тамтої сторони, то він все одно нам нічого толкового не покаже. Ну, але якщо покаже, то я обов'язково його закину е- сюди в відео для загальної інформації, щоб ви собі розуміли. Е- не все гладко виходить, як хочеться, ну але стараємося максимально достовірно здобувати як собі інформацію, так і вам її показувати. Вам чекати лишилося недовго, а в кінці відео ви будете мати повну інформацію. Мені ж чекати прийдеться, певно, більше тижня, тому що поки лабораторії зроблять нам аналізи, пройде довгенько часу. Зараз самі розумієте, яка загрузка в них, кожен хоче собі попробувати здати на аналіз свою пшеницю і втім є заминка. Ну а ми працюємо, зараз відберемо, у мене от ще два кульки є. Зараз ми відберемо цей наш експеримент і відберемо контроль. Три кульки вже в нас є на базі. І завтра я, напевно, вже буду розвозити по лабораторіях наші зразочки і будемо чекати, набираємося терпіння, звичайно, і будемо чекати на результати. Працюємо далі, ви не перемикайтеся, обов'язково ставте отакенні лайки, обов'язково підписуйтесь на канал, обов'язково коментуйте, тому що е, такого ви експерименту не бачили ніде на просторах Ютуба. Е, принаймні, наскільки я то бачив, наскільки я зондував, стільки експериментів, е, не знаю, хто цього року е, висвітлив на Ютубі е, українському. Так що працюємо. Так, народ, маємо завершення наших експериментів. Так, отака у нас пшеничка. Це у нас наш експеримент. Зараз ми провіримо його по вазі, потім повіримо, провіримо про клейковині, і якщо експеримент буде позитивний, то я вам теж його внесу в табличку. Так, а напарник мій повіз контроль тільки що. І, в принципі, наш експеримент буде завершено. Півроку роботи.
Півроку спостерігання за цією ділянкою. Ну, майже півроку. Місяця три, напевно. Щоб бути дійсно точним. Що ми маємо? Серпень. Ну так, більше як три, чотири чи п'ять місяців. Менше з тим. Величезний обсяг роботи. І зараз підбиваємо підсумки. Та й буде по всьому. Добре, народ, включимося вже, коли будемо мати інформацію. Ми домолочуємо нашу площу. А ви не забудьте поставити лайки. Так, народ. Повідділяв я від основних наших кульочків а, собі такі на свій експеримент. Поїдемо з тими маленькими кульочками на свою лабораторію. А ці зараз віддаю. Це в нас N-лок, це N-лок з Блу-Н, це Блу-Н, це наш експеримент з внесенням міді, а це контроль. П'ятий номер. І так само повибирав я тут їх в менші кульочки. І будемо чек-, здаємо сьогодні на аналіз і будемо чекати результатів. Після отримання результатів включимося, е, зробимо табличку, підведемо підсумки і на тому будемо завершувати наше відео. Ви, головне, не перемикайтесь, додивляйтесь до кінця. Далі саме цікавіше, далі цифри. Ну що, народ, пройшов е, рівно тиждень з того моменту, як ми завершили збирати наш е, кусочок з нашими такими експериментами по пшениці. Маємо результати. Зразу скажу, що, на мою думку, результати з лабораторії в межах похибки, плюс-мінус там кілька десятих відсотка. Може, для когось то важливо, я, наприклад, сильної важливості не бачу. Цифри показую, як вони є, і разом з вами будемо в коментарях обговорювати цей експеримент. Він мені дуже-дуже цікавий. Е, якщо буде можливість, я би хотів його повторити наступного року знову. Отож, народ, маємо отакі цифри. Е, Так, як то було? Тут у нас був N-лок. Тут був N-лок плюс Блу-Н. Тут був суто Блу-Н. Тут був наш експеримент з міддю. А тут був контроль. Дивіться, по клейковині двадцять і нуль, двадцять і три, двадцять один і три, двадцять і вісім, двадцять і дев'ять, двадцять один і шість. В принципі, все, е, все рівно. Натура та сама історія. сімсот шістдесят два, сімсот п'ятдесят шість, сімсот шістдесят три, сімсот шістдесят п'ять, сімсот шістдесят три. Чуть-чуть контроль виграє, чуть-чуть. Білок дванадцять і чотири, дванадцять і сім, дванадцять і чотири, дванадцять і чотири, тринадцять і один. Так само е, контроль чуть-чуть виграє. Далі вологість приблизно різна, тому що в різні дні вечори збиралося. То збиралося в вечірню пору. А, і саме основне, що всіх цікавить, оголошу врожайність, але врожайність не перерахована на, на стандартну вологу, врожайність на тій самій волозі, які вона є. І починаємо з чого? Правильно, починаємо з самого меншого. Тут у нас вийшло вісім сімдесят сім тонни з гектара. Ми на кожній з цих ділянок відбивали суто гектар, проїжджали з одного краю поля. Якщо поле дуже довге було в нас, ми проїжджали десь трошечки більше за половину, з одної і з тої сторони заїжджали, щоб максимально була чітка повторюваність експерименту. Так, тут маємо вісім і сім тонни з гектара. Далі йшов в нас контроль. Тут у нас вийшло рівно дев'ять тонн. Після того йшла мідь дев'ять нуль шість тонн з гектара. Ну, а далі я був легесенько вражений. Чесно, мені очі на лоба вилізли, я думаю, ви всі бачили, е, скажімо так, мою реакцію. Вийшло тако: десять двадцять сім тонни з гектара і десять сорок п'ять тонни з гектара. Отака от різниця в урожайності, е, от така от різниця в внесенні даних препаратів. Я думаю, що не складно перерахуватися на стандартну вологу, але тут плюс-мінус кілька десятих відсотків сильно воно не повпливає. То однозначно. Так що, народ, маємо ось такі результати. Результатом експерименту я дуже задоволений.
Ще раз кажу, якщо буде можливість, я його обов'язково повторю на наступний рік. Точно знаю, що я буду ще бавитись з Енлоком на наступний рік, тому що в мене ще є е, ідея з зовсім інакшим експериментом на кількох культурах, на кукурузі, напевно, і на ріпаку ми попробуємо однозначно. Е, є ще багато ідей для експериментів, якщо буде можливість, обов'язково будемо їх робити, тому що це не тільки цікаво мені і нам, це цікаво в першу чергу і вам. Так що не забувайте ставити лайки, підтримувати канал коментарями, підписками. Попереду ще в нас є багато закладених експериментів, з яких треба забрати цифри. Це саме цікаве, як на мене. Цим чим і займемося, як тільки відсіємо ріпак. Ну і до нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні, слава Збройним силам України. Підписуйтесь на канал. Все буде Україна!